Cruize Навігатор 320. Довжина 320, внутрішня довжина 216 см. Ширина основна 168, внутрішня ширина 69 см. Діаметр балона 46 см. Комплектація Ева коврик встановлений в кокпіт човна. Основний матеріал 1100 світло-сірий, кануса і носова частина в синьому кольорі зроблена. В носовій частині встановлена ремутка, нижче ролик та ручка буксирувальна. Захисна смуга проклеєна шестим брусом. Балони мають теж захисну смугу з ПВХ матеріалу. Ширина 15 см по всьому прямому участку зроблена. Таким чином. Три основних балона та надувне дно. Транець 18 см, довжина по висоті транця 41 см.